Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, самі розумієте, шум, гам, гвалт, весь світ стоїть на вухах з приводу подій, які несуться. Я не буду лукавити і, напевно, кожен збреше вам з тих, хто зараз вам скаже, що ось, все вам розтлумачимо, по поличках все розставимо. Будемо ділитися лише суб'єктивними поглядами, тому що те, що насправді відбувається, напевно, ніхто й не знає серед тих, які є в епіцентрі подій, тому що, ну, все діється, напевно, по якось по ситуації, в залежності від розвитку подій. Отже, я поділюся, з вашого дозволу, своїм тлумаченням більш глобальним, тому що якраз не за подіями треба йти, а за тенденціями, за стратегіями, які проглядаються, які проглядалися і до того, і тому я частково взагалі, чесно кажучи, і не розумію такого шоку, що ж відбувалося. Ще до виборів президента США, які, звичайно, були фактично анонсом світового перевороту, і всі того чекали. Європа до того готувалася вже рік. Всі інші теж гравці теж припускали такий розвиток подій. Це ми, знаєте, в шоці з валеріанками і з корвалолами, тому що на два кроки вперед не думаємо, ну, та, чесно кажучи, навіть на один теж. Тут нема з ким думати, нема кому думати з нашого боку. Так от навіть ще тоді, я пам'ятаю наші з вами етери осені, ранньої, середньої, пізньої, ще до виборів президента, я якраз і на цьому наголошував, що з взагалі заходом Трампа і трампізму як цілої ідеології і філософії світопорядку, це не просто прізвище, заходить такий собі ренесанс, ну, такого ресурсно-сировинного мислення. Я так це завжди формулював, і людям, в принципі, ну, зазвичай це і було зрозуміло. На арену виходить ресурсно-сировинне мислення. Чиї ресурси, той сильніший. На тлі всіх демографічних проблем людства, на тлі вичерпання корисних і природних копалин людства, і ми все розуміємо, довго пояснювати, мало слухати. От, власне кажучи, зараз і вступає в світове панування, в світове домінування, оце, власне, сировинне мислення. І тому лише під тим кутом зору, коли ти дивишся на весь той потік шоку, який несеться, воно якби все проясняє. Стосовно України, що сталося? Я тут мушу теж якби зразу до цього перейти. Глобальні висновки, можливо, лишимо на другу частину нашої розмови вже більш інтерактивно. Що по Україні відбулося? Це якраз в контексті от ресурсно-сировинних підходів і треба оцінювати.
Бо тут довго можна говорити, а можна просто в одне речення вкластися. Я його дуже згрублю, дуже так звульгаризую, але це речення виглядає плюс-мінус десь ось так. Ну, не речення, абзац. Пам'ятаєте всі план перемоги і пункт про надра? Так от, пропозицію Трампу надати в користування надра і ресурси, розуміючи, що він такими категоріями мислить, висловила сама Україна ще до обрання Трампа президентом. І це було презентовано, зокрема, в Вашингтоні під час очної зустрічі Зеленського з тоді ще просто кандидатом в президенти Трампом. І це було в його там виборчому офісі, там за такими мармуровими столами. Ця пропозиція пролунала від самої України, власне кажучи, як зацікавлення надрами взамін за надання допомоги. Це, я повторюю, це, власне, була перша інтенція якраз України. Так? Тепер Україна виглядає на те, начебто якби те відкинула, передумала. Або включилися вже, якби там, знаєте, опції, типу, а тут треба ще подивитися, а тут треба ще щось і так далі. І все те, що сталося, якраз таке шокуюче, мені здається, воно пояснюється дуже простою річчю. Те, що Україна сама ще в листопаді місяці чи в жовтні запропонувала, а пізніше ніби передумала або трошки поставила на паузу. Тепер Трампу запропонувала Росія. Ось і все. Та й все. А далі вже купа політичних нюансів, які ми теж можемо, до речі, обговорювати, ну це вже буде похідне. Спільна розробка Арктики, спільна розробка різних програм по освоєнню різних ресурсів, зокрема, це йде по тому регіону, який цікавий є для Трампа, аби звідти вибити
Чекай.
китайців. Це насамперед північна півкуля. Ну, власне кажучи, і все. І швидше за все ми взагалі можемо і звідти, якби і вимотувати ось те все, що відбулося, і припустити, що в негласній частині саудівсько-арабських перемовин між Росією і Америкою прозвучала пропозиція, що в разі окупації, успішної окупації Сходу і Півдня, американці також отримують доступ до тих самих рідкоземельних ресурсів, які Україна сама спочатку запропонувала як зацікавлення для подальшої допомоги, але пізніше, знаєте, щось трошки передумала, тому що в нас же ж як, нас так в листопаді пропонуємо одне, в грудні я щось передумала, в січні, ну я ж давайте ще подумаю, а в березні вже й забула, про що думала.
Тому, власне кажучи, ось це насправді все дуже я свідомо спримітивізовую і так вульгаризую, але так, якщо на хлопський розум перевести, можна багато що пояснити. І, власне, в тих розкладах світоподілу, в яких все ж таки два сировинні імперці радше знайдуть спільну мову, тут треба розуміти, якою, власне, є місце України. І на те виглядає, що в тому світоподілі, який зараз фактично ось ліпиться на наших очах в режимі онлайн, місце України все ж таки це є, ну, як би це нікого не ображало, але сировинна периферія. І таке місце якраз позиціонувала сама Україна в жовтні місяці планом перемоги і особистою пропозицією Зеленського Трампові. Розумієте? І знаєте, тобто після 3 років успішного протистояння ядерному ворогу було все переведено, власне, вже в тему сировинної периферії. І тут, розумієте, саме з цього може випливати цей, ну, такий він якби невидимий, але можемо припускати з великою вірогідністю, що вже такий би укладений пакт між Росією і США на те, що, власне, за Росією закріпляється повний контроль за Чорним морем. Тому що на перемовини, які так всі тут і бояться, і я розумію, чому, і це абсолютно логічно, бо там ми в дуже слабких позиціях, Росія виходить з уже утвореним сухопутним коридором в Крим. Тому що працює автодорога Азовське кольцо, яке огинає Азовське море, іде від Ростова на Дону через окупований Маріуполь і аж до Керчі, до поїзда, і назад. Іде також залізничне сполучення, воно діє, залізничне сполучення Ростов, Крим і основні вузлові окуповані території Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. І інфраструктурно вже фактично Росія показує на карті світу ту територію, яка окупована нею, і інфраструктурно вже прив'язана до Росії, до анексованого Криму, анексованого вже 10 років і так далі, і так далі. Тому, от, власне, з такими підходами ми зараз зіткнулися, і тут, розумієте, оця розплата надрами перед США, якби за послугу миротворця, на яку так дуже реагують наші люди, і якби це, ну, якби тут ми забуваємо, що ця ініціація йшла, перепрошую, від царя. І це була ініціатива саме України. В пункт 4 плану перемоги, ну не хтось же ж то вписав, це було презентовано саме нашою стороною. Тому, от, розумієте, зараз ось просто видавати щось, ну якийсь такий, знаєте, великий, великий гонор ставити на кон, це є доволі так самооманливо, тому що сама по собі вся та ідея сировинного мислення, яка ілюструється Трампом, Путіним та іншими гравцями, Китаєм і так далі, вона, оскільки Україна сама в це увійшла з невигідних ходів, ну воно зараз просто, мені здається, має багатьом людям просто це пояснити і зняти питання певних нервів, тому що все ж таки, ну, не захотівши примкнути до західної цивілізації, не захотівши примкнути до числа демократій, захотівши перетворювати країну в закриту, закупорену країну всередині з знаєте, майже синьо-жовтою Росією, з знівельованими цілими правами, свободами громадянськими і так далі. Ну, то, власне кажучи, тут і не доводиться на щось розраховувати, тому що зі стійкими демократіями завжди всі будуть рахуватися, з послідовними стійкими демократіями. А з гібридами, які за 33 роки, розумієте, крім великого крадівництва, клоунади від виборів до виборів, олігархії і корупції, про які вже там світові лідери відкрито говорять на своїх брифінгах уже, якби нічого не створено. Тому тут до певної міри є підсумок всього разом. В цьому теж є певні просвідки, тому що, ну, якби все одно світ буде далі розвиватися і життя буде тривати. Але ось розуміння того, що відбувається на такому глобальному рівні, я свою версію, з вашого дозволу, озвучив, подав вже, наскільки вона ляже комусь розуміння чи ні. Це якби теж добре, бо спільний процес мисленнєвий ще, як то кажуть, нікому не зашкодить.
Так, пане Остапе, дуже дякую за такий вступ, за роз'яснення цієї теми. Давайте ще поговоримо про те, що пишуть ЗМІ, про тих три пункти завершення війни, які були озвучені чи не озвучені, ми не знаємо, тому що українських журналістів там не було на зустрічі в Саудівській Аравії. Тобто я маю на увазі про припинення вогню, вибори і угода. Що можете сказати нашим радіослухачам? Як ви думаєте, це основні пункти, які були там?
Ну, бачите, тут теж уже я бачив навіть якісь спростування, що, можливо, що цей трьохступеневий план, він типу фейк, він там просто розглядався, але він не подається як там майже як документ. Якби то вже таке, то вже є другорядне, воно все одно контакти будуть і воно буде все поправлятися. Бачите, тут ми маємо зараз ситуацію яку?
Ну, якби як не крути, все все одно впирається в несприйняття конкретно Зеленського як президента України. Це є ось, ну, якби така абсолютно провальна тема, тому що вона політично може використовуватися більше навіть зараз на зміцнення позиції одноосібного царя в Україні. І я вже це спостерігаю. Я бачу, що після того, як там щось там, ну, я вважаю, доволі так трохи по-дурному сформульована теза про те, що Зеленський має підтримку 4% в Україні. Я побачив цілий парад недоумків внутрішніх, які побігли зразу у Фейсбуки з такими реченнями, які завжди починаються так. Я ніколи там не підтримував то-то-то, там бачите, то-то-то. Але, кома, тепер після того, як хтось там, так, знаєте, макнув нашого президента, ми, значить, груддю станемо за нашого президента, наш світоч, наш символ і так далі. Ці речі люди якби не розділяють. А якраз це я і бачу, що зараз наша одноосібна влада буде мати зараз фактично ідеальний пас і можливість переконвертувати цей випад Трампа на свою користь з позицією ось такі ми суперпатріоти, і саме тому ми нікого не влаштовуємо. Тому що хочуть без нас домовитися, нас здати, нас поділити, що до чого самі припросили в жовтні місяці, і довівши війну до такої патової ситуації, коли військові перемоги не розглядаються взагалі вже ніким, навіть Європою, яка остання за нас. Ну, тобто, теж всі забули, у нас буде лише протистояння, така подача себе, як дуже невигідних для всіх, і тому суперпатріотів. Так от я цю тему взагалі би дуже чітко розділив, тому що, ну, мені здається, тут це якби вже є час такого тесту на державництво, на державника. Якщо державник розуміє, що, умовно кажучи, саме він персонально стоїть на заваді дуже багатьом процесам, які можна регулювати і в доволі вигідну для України теж сторону, але це опирається лише ось в мене, ну, то якби державник, тут різні державники по-різному би діяли. Хтось би себе прибрав з гри і пішов би на вибори, а хтось буде далі абсолютно впиратися, ще більше цементувати Північну Корею і тим ще якби собі набирати суперпатріотичну якби аудиторію. Тому тут, розумієте, це така дуже двозначна, груба гра, в якій зараз поки що рано робити якісь оцінки, але, ну, те, що я бачу, я якраз бачу, як маніпульовано користає і буде користати наша одноосібна влада з того випаду. І це такий собі пас. Стосовно виборів, все ж таки, мені здається, тема, ми про це часто говорили, тема, умовно кажучи, нелегітимності Зеленського взагалі влади, тому що у нас пересиджений парламент, пересиджений президент, ну воно так по факту є. Ця тема прогнозовано ще з літа минулого року Росією піднімалася. Всі прекрасно знали, що як тільки дойде діло до перших контактів, і неважливо, чи це буде з Америкою, чи це буде з Європою, чи то був би двосторонній контакт наш, чи це якомусь саміті миру у Швейцарії, який на листопад уже планувався. Неважливо, де це буде і з ким, тема легітимності підпису від України на потенційній угоді буде Росію завжди використовуватись. Тому що це є казуїсти, вони люблять чіплятися до зачіпок, вони люблять їх створювати, вони ними грають, вони ними працюють, і тому тут, як би розумієте, тут збіглося все вкупі. І зараз тема виборів – це така, розумієте, для України взагалі абсолютно тригерна тема, вже абсолютно тупикова, тому що якщо, умовно кажучи, з такими маніпулятивними підходами і з такою централізацією всіх ресурсів в Офісі президента будуть вибори, то вони в одні ворота все одно виграються клікою. З іншого боку, якщо не буде брати участь хтось від влади, ну тоді можуть ще розглядатися різні варіанти проміжні, але ми зараз їх не розглядаємо. Тому це все закручується в якусь абсолютно, <laughs> чесно кажучи, мені здається, це таке протистояння, в якій ще будуть поступки кожної зі сторін, і воно ще буде якби допрацьовуватися, договорюватися.
Пане Остапе, до речі, Зеленський згодом зазначив, що за даними соцопитування від КМІСу, рейтинг довіри до нього становить 57%. Це відносно цих відсотків, і ви дуже любите статистику, і, наскільки я знаю, публікувати в своєму телеграм-каналі.
Так, часто це роблю.
От як ви думаєте, на ваш погляд, який процент вірний, Трампа чи КМІСу?
Ніякий, ні той, ні той. От якщо взагалі би ви захотіли за КМІС загадати, то я вам скажу іншу цифру.
Угу.
81% загалом українців оцінюють підготовку влади до вторгнення як незадовільну, тобто покладають всю відповідальність за провалене вторгнення, попри всі попередження Заходу, на одноосібну владу. Ну, от така цифра. Розумієте, що таке виборчі цифри? Це технології. Якщо поставити проросійського кандидата навіть проти Степана Івановича Пупкіна, Степан Іванович Пупкін виграє, тому що змобілізовується електорат проти.
Угу.
У нас зачищено основного конкурента політичного, це Порошенко, санкції. У нас вислано в Лондон основного рейтингового конкурента, це Залужний. У нас прибрані всі політичні сили через воєнний стан. То який рейтинг буде в Зеленського? Як ви думаєте? 101%. В царів менше не буває. Розумієте, коли в країні 3 роки не працює демократія, все це вдавання в рейтинги, це є самодурство. Ну, рейтинги міряються в демократіях. В країнах воєнного стану або одноосібного управління рейтинги не міряються взагалі. Їх і не потрібно міряти, бо нема кого вимірювати. Кого ви вимірюєте в списку? От хто? Притула, придворний волонтер з благодійними фондами зареєстрованими там. Хто? Кого міряється? У нас немає гравців політичних. Тому, власне, і вибори, і будь-які воєнні вибори, вони якраз полягають в тому, що вони апріорі є перекособочені. Там влада виграє завжди, якщо вона буде балотуватися, влада виграє в одні ворота. Якщо вона не йде, а це найправильніше, ну тоді взагалі-то все вирішується, і тоді повертається демократія, змагальний принцип, повертається свобода слова, конкуренція думок. А тут хто з ким буде конкурувати, якщо в нас все централізовано, телеканали закриті, ура-марафон, бюджетне фінансування, держава фактично є на утриманні і освоюються кошти без звіту, без аудиту і без прозорості. Ну то про які рейтинги можна говорити? Звичайно, завтра наші вийдуть і скажуть, та в нас взагалі найвищий рейтинг в Європі. І будуть праві. Ну, бо тому що в Європі нема таких ситуацій, як в нас одноосібного управління. Тому це змагання в цифрах. Чим менша цифра в правителя, тим вона краща для суспільства. Ви хочете 87%, як Путін має? До побачення. Будете мати хоч завтра. Ви хочете 90%, як Лукашенко має? Прошу дуже. Наші теж це покажуть. Навпаки, чим більша змагальність, чим менші лідери набирають і чим більше опозиція, і це йде ніздря в ніздрю, тим здоровіше суспільство, тим воно демократичніше. А наші зараз побіжуть і скажуть, ні, в нас не 4, у нас 60, а от в тебе, Трамп, 40. То хто з нас сильніший? Це є гра цифрами, яка є дурна, розрахована для абсолютних імбецилів, причому ще й імбецилів, вирощених в умовах авторитаризму, автократії. Тому, от розумієте, в цю гру, гонитву цифрами, я вже почитав заяву Зеленського, ми будемо на всіх там соціологічних на майданчиках замовляти замір всіх лідерів там Стрьомера в Британії, Макрона в Франції, Трампа в Америці і мене в всія Україна.
Як ви думаєте, куди спрямована ця заява? І потім він покаже, що в мене взагалі в Європі найбільший рейтинг підтримки. І я ще раз кажу, і буде правий, тому що в нас воєнний стан. Це є, ну, не те, що примітивно, це є недолуго, лицемірно. І мені здається, це взагалі є абсолютно тупикова ситуація. Нам треба взагалі вийти з цього всього, перестати міряти те, чого не існує. Тому що міряти рейтинги за відсутності конкурентного поля, ну це просто це є самодурство. Це, ну це ж треба взагалі, тут нема що міряти. Це є абсолютно, ну, злоякісна тема, яка нас поведе знову 10 манівцями отих маніпуляцій, отих спекуляцій, гри цифрами, і всі будуть надувати щоки, яка в нас підтримка. Ну та ясно, як у вас підтримка, як ви всіх конкурентів прибрали, знаєте, на пушечний вистріл, та й буде та підтримка.
Пане Остапе,
Тому, ну, це провальна тема. Я тут навіть нема, чесно кажучи, що сильно говорити.
я би хотів додати таке, що в Трампа є хороший друг Ілон Маск, який має величезну базу для подібних досліджень, штучний інтелект і різні комп'ютерні технології, які можуть весь світ перемоніторити і сказати якісь певні відсотки, чи певні рейтинги, чи інші якісь показники, які є інформативні в даній ситуації. Тому слід це зауважити також. І те, що Володимир Зеленський зробить оце, що ви сказали, це нічого не буде означати в принципі. Це моя така думка.
Ну,
У нас ще є деякі три теми швиденько. Це реакція України на переговори, реакція Кремля на переговори також треба зачепити, і терміновий саміт європейських лідерів, який 17 лютого відбувся. Буквально 3 хвилинки по хвилині на питання.
Я так, може, то так все разом докупи зліплю і з останнього почну, бо це дуже важливо, це якраз та глобалістика, яку ми повинні розуміти.
Угу.
Ми не враховуємо глобальної картини. Ми біжимо за подіями, ой, той сказав там, той сказав там, о, тут спростовуємо і побігли. Глобалістика показує така. Шановні друзі, прошу розвиднітися, що ми живемо в час, коли відколюється Америка від європейської цивілізації як такої. З часу Другої світової війни ми жили в часі, коли це була єдина спайка. Спайка ЄС США, НАТО США тепер розділяється Атлантичним океаном. Тепер США вертається в лідери своєї півкулі, і вона є інша. І там в центрі буде протистояння Китай, співпраця з Індією, Індотихоокеанський регіон. Оце є основна сфера інтересів зараз Америки. Європа лишається як така, ну, грубо кажучи, наодинці з собою. Вік благоденствія Європи, якби такого шляхетного, закінчується. Зараз Європа має постати як, ну, я так не рахую по нумерації, просто як третій центр світу, як самодостатня європейська цивілізація, останній прихисток вільної людини. Тому що по Америці це вже специфічна ситуація, це вже ренесанс консерватизму, а не лібералізму, це наступ на лібералізм. Глобальний південь програний, Китай – це зрозуміло, Росія – зрозуміло, Африка – ніхто не хоче жити, на Близькому Сході досі каменують жінок, які неправильно подивляться на мужчину. Європа залишається нашим, а ми Європа, останнім прихистком для вільної людини. І тут, знаєте, от якщо від цього спуститися на низ, от, власне кажучи, це і є наш план. І ми вертаємося до цінностей. Тут не треба дивитися на реакції, хто як реагує, там, чи ми реагуємо, чи Кремль на переговори в Саудівській Аравії. Глобальні процеси важливі. У нас ціннісна основа війни нікуди не ділась. Ця війна точиться за примикання, остаточне примикання, я так це кажу, пришвартування до гавані західної цивілізації. Якщо ми пришвартуємося до гавані західної цивілізації, тобто європейської, бо це наш континент, Америка за 7 тисяч кілометрів, далекувато, наш континент і Європа. Якщо ми примкнемо до західної цивілізації, там, де є демократія, де є свобода слова, де нема царів, де є вільні вибори, де є вільна думка, де є особистісні права, а не тільки держава понад усе. Це є найкраще, що є в світі зараз, в 21 столітті. То це і є перемога, і вже не важливо, в якій конфігурації. Розумієте? Тут по факту треба просто остаточно пришвартуватися. Тому, ну, власне, це така якби підказка до того, що оця Європа, європейська цивілізація, від якої оця спайка з Америкою зараз відпадає, нам залишається нашою якби гаванню, куди ми маємо орієнтуватися, куди ми маємо йти. Бо якщо ми виберемо третій варіант, що хоче царизм, і ми виберемо варіант буфера, що теж нам нав'яжуть, ну то, чесно кажучи, тоді якби треба зливати воду і ставити крапку на всі ці історії, бо вона вже якби сенсу не має. От до таких переломних моментів ми прийшли, і тут кожен в силу вже свого якби своїх підходів вже і буде свою думку складати. Я своєю поділився, не нав'язуючи її нікому, а там хто собі звірить з нею.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник.
Свої, так і буде.
Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.